Нове будівництво у столичному районі Осокорки цього тижня спровокувало нову хвилю сутичок громадян із правоохоронцями. Радикально налаштовані активісти виступили проти будівництва чергового торговельного центру на місці однієї з нечисленних зелених ділянок. Поки туди не прибули кілька автобусів з правоохоронцями, активісти встигли знести будівельний паркан. А потім почався жорсткий розгін незадоволених городян. Очевидці та учасники подій одразу провели паралелі з Майданом. Кажуть, люди у формі і зараз не відчувають жодної відповідальності і чинять безчинство. Визначити, хто кого бив, неможливо, адже бойовики були у масках і без розпізнавальних знаків. Серед тих, чиї обличчя все ж розгледіли, жителі впізнали колишніх беркутівців, яких запам'ятали ще з часів Майдану. Тепер вони служать в одному з батальйонів спецпризначення МВС. Особливості нових спецпідрозділів зі старими звичками та їхню здатність забезпечувати правопорядок досліджувала Алла Чиш.
Кияни повстали проти забудовників на Осокорках. Напередодні активістів жорстоко побила міліція. Вони кажуть, що прийшли мститися. В міськраді пояснили, дозвіл на початок будівельних робіт є. Землевідведення було зроблено ще за часів мера Черновецького. Чи потрібен черговий торговельний центр мешканцям, як завжди, не спитали, оминувши громадські слухання. Тепер оскаржити будівництво можна хіба що в суді. Тож після появи паркану небайдужі місцеві самі організувалися на свій міні-майдан.
Шляхопровід, перекривається прохід до метро. А на цьому місці кілька разів саджали дерева, їх постійно викорчовували. Ну і плюс ділянка була передана за часів Черновецького, скоріш за все, явно незаконно.
Ми не хочемо, щоб тут був черговий торгівельний центр. Ми хочемо, щоб збереглись хоч якісь зелені зони.
Локальні розбірки мешканців із забудовником могли б лишитися непоміченими, якби на розгін активістів не приїхав цілий загін силовиків.
Це був чи Київ-1, чи що. В общем, перейменований «Беркут». Хлопці впізнали в тих людях, і є фотографії, якщо ви хочете подивитися, беркутівців, які були на Майдані. Тобто ці люди досить служать Україні і получають зарплату.
Я можу точно сказати, це був спецпідрозділ, який був там спецпідрозділ МВС, але по, скажімо так, тій статурі і тих діях, як вела себе міліція, це були, умовно кажучи, той самий «Беркут», бо я особисто на собі відчув, якби, як мінімум один удар в ногу і, умовно кажучи, там досить сильний.
За наслідками інциденту відсторонено начальника райвідділу міліції. У міністерстві не виключають, що сутичка могла бути замовною провокацією. Але визнали, міліція надмірно застосовувала силу.
Некоторые сотрудники милиции превысили необходимую силу, которую можно применять в таких случаях в отношении безоружных митингующих.
По этому поводу министр внутренних дел проводится служебное расследование. Задача выявить, как сотрудники Дарницкого РОВД применяли силу, какие они инструкции при этом соблюдали или нарушали.
Силовиків з розформованого «Беркуту» громадські активісти вже неодноразово помічали на акціях протесту. Зокрема, у складі батальйону особливого призначення «Київ-1». Цей підрозділ було створено навесні для забезпечення правопорядку, нібито з добровольців.
Щодо функцій нашого батальйону, хочу сказати, що він вже майже півроку стоїть на варті і киян, і взагалі громадян України, виконуючи свої безпосередні функції по забезпеченню громадського порядку, в тому числі і в Києві.
Активісти ж називають «Київ-1» новітнім «Беркутом» і кишеньковим підрозділом влади. Приписують бійцям не лише перевищення службових повноважень, а й співпрацю з приватними структурами, участь в рейдерських захопленнях та силову підтримку нелегального бізнесу. Відзначились і бійці батальйону «Київ-2», яких упіймали на одному з блокпостів Харківщини на перевезенні наркотиків.
С одной стороны, это действительно патриоты, которые готовы воевать, не боятся опасности, готовы пожертвовать собой ради Украины. Но, с другой стороны, это, ну, возможно, люди, которые вступили туда в какой-то, скажем так, эйфории, и после чего поняли, что они не готовы к войне, вот, часть из которых просто ушло, а часть, ну, решила на этом, возможно, обогатиться.
В МВС запевняють, що очищення лав триває, але результати буде видно лише по завершенні реформи. А за словами експертів, після Майдану та бойових дій на Сході міліція дезорієнтована і не знає, як реагувати на радикальні протести. Правники вимагають для початку запровадити систему ідентифікації правоохоронців.
Чому не арештовано, чому не виявлена більшість злочинців? Тому що їх неможливо ідентифікувати. Вони всі в шоломах, вони всі в захисних обладунках, які жодним чином не дають можливості встановити конкретну особу. Тому ми вимагаємо нарешті внести зміни в законодавство, дати відповідні вказівки, щоб ці люди були чітко ідентифіковані.
Після бійки на Осокорках в МВС пообіцяли, що до кінця цього місяця шоломи всіх співробітників будуть пронумеровані. І за цими номерами можна буде встановити конкретну особу. Поки тільки столичної міліції. В перспективі обіцяють створити національну поліцію, щоб позбутися ганебної слави. Алла Чіш та Віталій Колот. ТVi.